В Івано-Франківську триває сезон вуличного ремонту. Цього року міська влада планує відремонтувати близько 40 доріг. Це не тільки великі вулиці, але й малі. Зокрема, минулого тижня розпочалося брукування вулиці Нової. Тут планують викласти кількасот метрів доріжок. Потім буде заасфальтовано проїзд.
Забруковуємо вулицю Нову. Почали в четвер. І думаємо, ще день за день закінчити.
Спочатку брукуєте доріжки,
Доріжки, а потім буде асфальт.
Асфальтування.
Так, асфальтування вулиці, ну, щоб люди нормально ходили і їздили машини.
Мешканці підтримують ремонтні роботи та беруть активну участь в обговореннях того, як зробити свою вулицю кращою.
Та ми все просимо. От ми маємо свого депутата Миріного, ми до нього все звертаємося. Правда, він проводить все щомісяця збори, і які питання є, то ми до нього звертаємося. Ну і він звертається вже до міської влади. Так що ніби задоволені і їхньою роботою, вже як тут зроблять дорогу, бо то страшне жахіття було, то взагалі тут неможливо було пройти.
Також дорожні роботи розпочалися на вулиці Селянській. Її мешканці зазначають, що дорожників тут не бачили вже більш 10 років, а проїжджу частину здебільшого лагодили власними силами.
Місцеві жителі розчином бетону закривали ті ямки, які були. А зараз вже видно потужно і то, що дуже приємно, що за один день видно, що роботу роблять і щось зміниться на краще. Але дивує мене одне питання в тому плані, що, скажімо, ну тут тротуари, ви бачите, що більше 2 метрів ширина тротуарів, а проїжджа частина дуже вузька. Зараз потік транспорту значно збільшився, скажімо, це 10 років назад і зараз, скажімо, якщо по Івано-Франківську, скажімо, через міст Пасічний проїжджало біля 50 тисяч автомобілів в сутки, то зараз проїжджає більше 150 тисяч автомобілів за сутки. І зараз тут теж на інтенсивність є, а, скажімо, таких місць для того, щоб залишати машини на тротуарі, не можна згідно правил дорожнього руху. А на проїжджій частині лишається воно двоє сусідів напроти. Один хоче залишити автомобіль і другий. Він не може у двір заїхати, лишають автомобілі і вже сигналять, і так незручно. Так, на тротуар вільно, метр 50 тротуар у нас по вулиці Миру є місцями тротуар 60 сантиметрів. Це що особливо в зимовий період це неможливо перейти.
Як зазначив міський голова Руслан Марцінків, цього року необхідно відремонтувати кількадесят бічних вуличок. Кошти на це в бюджеті закладено. Проблема за технічними процедурами і виконанням.
Проблемним питанням є те, що всі ці об'єкти є тендерні, тому трошки затягуються терміни, зважаючи на те, що все проводиться через систему Прозоро, через систему тендерних закупівель, і тому десь це затримує певні роботи. Але, бачите, роботи не зупиняються, роботи розпочалися у всіх мікрорайонах нашого міста. Ми плануємо робити вулиці.
Як зазначив Руслан Марцінків, у найближчих планах на ремонт вулиці Індустріальна та Басараба, адже мешканці всіх мікрорайонів потребують і якісних доріг, і сучасного вуличного освітлення.